Сьогодні ми поговоримо про те, як обрати ігровий ноутбук. Звісно, що для затятих комп'ютерних геймерів це завдання може бути доволі простим, проте для тих, хто обирає геймерський ноутбук вперше, голова йде обертом. Їх сьогодні є просто безліч і всі вони різні. Тож спробуємо не втонути в цифрах, відеокартах і процесорах, а пояснити все максимально просто і доступно. І звісно, що наше завдання не витратити всі гроші світу, а зробити цю купівлю максимально вигідною для себе. Ніхто ж не хоче платити за те, чим потім не користуватиметься. Тож, вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Для початку давайте ж з'ясуємо, що нам взагалі важливо при виборі ігрового ноутбука, адже його вибір трошки відрізняється від того, як ви обираєте ноутбук для роботи. Це як обирати машину, от ніби і Mercedes S-класу, і старенька Таврія їдуть обидві, але питання як? Відповідно, і ціна ігрового ноутбуку буде вища через його внутрішнє наповнення та потужні характеристики. Тож головне в ігровому ноутбуці, щоб він був як можна яскравішим, весь в неоні і клавіатура світилась. Все. Насправді ж ми нашу розповідь поділимо на пункти: відеокарта, процесор, пам'ять, екран та габарити. Аби нам було легше зрозуміти, а які ж моделі нам підходять, а які ні, то ми скористаємось сайтом магазину Кібернетики, де можна зручно знайти необхідну техніку за допомогою фільтрів. Посилання для вашої зручності я теж залишу в описі під відео, тож не будемо зволікати. Відеокарта. Це, напевно, найважливіший елемент при виборі ігрового ноутбука, тож що треба знати? По-перше, відеокарти бувають інтегрованими та дискретними. Інтегрована відеокарта – це та, яка вбудована в сам процесор. Вона не має власної пам'яті і використовує оперативну пам'ять пристрою. Дискретна відеокарта має свій власний чип і свою власну пам'ять. І для ігрового ноутбуку краще обрати саме її. Вона буде і швидшою, і потужнішою.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Чи важливий при цьому обсяг відеопам'яті? Звісно, що чим більше, тим краще, проте на швидкість це часто не впливає. Важливо, на відеокарту треба дивитися в цілому, а не збирати її образ з окремих елементів і окремих характеристик. Рекомендувати вам конкретну відеокарту і клястися, що вона буде найкращим вибором для вас, я не буду, але порекомендую сервіс, який може вам допомогти. Це бенчмарки від 3DMark. Ви без проблем можете порівняти ті чи інші відеокарти там.
Звертати увагу слід на показник Gravity Score. Різниця між цим показником при порівнянні і покаже вам, наскільки та чи інша відеокарта є швидшою в іграх. Посилання на 3D Mark я теж залишу в описі під відео.
Не дякуйте.
Але перед цим додивіться це відео до кінця, адже далі ми обговоримо наступні важливі деталі, які допоможуть вам відсіяти зайві варіанти. Ну, тому що порівнювати між собою всі відеокарти світу якось не дуже весело, тож ми скоротимо перелік кандидатів. Далі на черзі процесор. З ним легше, тому що зазвичай з більш потужними відеокартами в ноутбуках стоять і більш потужні процесори. Тут виробники думають за вас і не виникає потреби математично вираховувати, а який процесор нам потрібен. Як, наприклад, коли ви складаєте свій ПК самі. Процесор, який виробник встановив з тією чи іншою відеокартою, з вірогідністю 99% виконає всі ваші потреби. Бувають, звісно, моменти, коли з однаковими відеокартами встановлені різні процесори. Проте тут відштовхуйтесь від ваших фінансових можливостей. Якщо ви все ще переймаєтесь, то давайте з'ясуємо деталі. Ви можете обрати для себе як процесори від AMD, так і від Intel. Ті ж, наприклад, Intel Core i5 чи Intel Core i7 матимуть достатньо потужності, щоб і в ігри пограти, і у відеоредакторі попрацювати. Якісь базові завдання вони навіть не відчують. Core i9 – це вже з запасом. Якщо запас у гривнях у вас є, то, звісно, що беріть. Якщо ж бюджет таки обмежений, краще вкласти його у відеокарту, про яку ми говорили раніше.
Ми вас почули. Ви прийшли до нас, щоб нам сказати ваше слово. Ми вас почули.
Те ж стосується і процесорів від AMD Ryzen 5 та 7 серії. Їх вам буде цілком достатньо для комфортної гри та користування загалом. В принципі, будь-якого сучасного шестиядерного процесора буде достатньо практично для будь-якої відеокарти. Тож, аби не переплачувати зайвого, обираємо їх у нашому фільтрі. Про пам'ять скажу зовсім коротко: більше пам'яті краще.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я понял, я понял.
Поняв?
Воно то зайвим точно не буде, але пам'ять в ноутбуки встановлюють не безкоштовно. Тож обираємо мінімум 16 ГБ оперативки. Можете 32, беріть 32. І хоча б 512 ГБ SSD накопичувача з можливістю розширити згодом. Все для того, аби ваш ноутбук міг зберігати чим більше ваших улюблених ігор. А так як часто такі пристрої є робочими потужними інструментами, то ця пам'ять вам з часом точно знадобиться.
Екран ноутбуку – це те, на що ви будете дивитися щодня, тож це важлива складова. Почнемо з діагоналі. Грати на 14-дюймовому ноутбуці, напевно, можна, але зручно це буде хіба якщо підключити до нього додатковий дисплей. Тож краще одразу взяти побільше. Звісно, що тоді ноутбук також буде і важчим, і носити його з собою стане менш зручно. Але якщо ви шукаєте компактний ноутбук, то вам навряд чи сюди.
Ось це так поворот!
Тож обираємо для себе і свого комфорту 15 дюймів і вище. Наступне на черзі – це матриця дисплею. Найкращим вибором буде OLED-екран, але і коштувати він буде дорожче. Тож, якщо економимо, то можна взяти для себе IPS, і в нього теж є свої плюси, як от відсутність шим, тобто вашим очам буде приємно дивитися на нього, і окрім цього він не вигорає з часом, тобто може бути більш довговічним. Тицяємо на відповідний пункт у фільтрі. Ну і не менш важливою є частота оновлення дисплею. В іграх ви повинні бути максимально швидкими, тож рекомендую обирати пристрої з частотою оновлення не менше як 120 Гц. Це означає, що ваш екран працюватиме максимально плавно. Хочете більше? Звісно, можна, проте нижче опускатися таки не варто. Ну і габарити. Тут не тільки про розміри хочу поговорити, але й про наявність USB-портів на корпусі. Зрозуміло, що чим більший ноутбук, тим більший рюкзак для нього знадобиться. Проте переконайтеся у тому, що для ваших можливих робочих завдань вам вистачить входів та виходів. Мова тут іде і про USB-A, і про USB Type-C, і про HDMI-порт, якщо ви захочете під'єднати, наприклад, ще один монітор. І, звісно, що про 3,5 мм роз'єм для навушників. Все це може знадобитися і важливо, щоб це було, тому що додатково без тисячі перехідників ви цього в корпусі ніяк не додасте.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Здається, нічого не пропустили. Перед вами той список ігрових ноутбуків, який вийшов у нас. Далі ви можете відсортувати їх для себе по ціні та порівняти один з одним, аби обрати той, який потрібен саме вам. Це також можна зробити на сайті магазину Кібернетики, і там же можна і придбати одразу цього ігрового монстра для себе. Пишіть в коментарях, чи було це відео для вас корисним, діліться своїми порадами щодо вибору ігрових ноутбуків, як обирали його для себе, якщо уже придбали, буде цікаво почитати. А також тисніть лайк цьому відео, тисніть кнопочку підписатись, на дзвіночок теж тицяйте, аби не пропустити нових роликів. А ми з вами зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.